Між двома братами. Глава сьома. Вирок долі. Час невблаганно рухався вперед. Сарабі розуміла, що її дні в Прайдленді лічені. Незабаром її батько вимагатиме повернення додому для офіційного одруження з Такою. Її серце стискалося щоразу, коли вона дивилася на Муфасу. Він не знав усієї правди, не знав, що її долю вже вирішено. Одного вечора, коли сонце заходило за обрій, Сарабі нарешті наважилася сказати йому: «Муфасо, я хочу тобі дещо розповісти». Він поглянув на неї своїми теплими очима. «Що трапилося?» Вона набрала повітря, намагаючись зібратися з думками. «Я не можу залишитися тут. Мій батько хоче, щоб я повернулася додому». Муфаса напружився. «Навіщо?» Сарабі відвернулася, не в змозі подивитися йому в очі. «Щоб одружитися з Такою і стати королевою мого прайду». Повисла важка тиша. Муфаса застиг, його горда, впевнена в собі постава похитнулася. «Ти... ти жартуєш?» В її очах блищали сльози. «Я б ніколи не пожартувала про таке». Муфаса зробив крок назад, ніби від удару. «Чому ти мені не сказала раніше?» Сарабі відчула, як її серце розривається. «Я не хотіла, щоб ти засмутився, не хотіла втратити ці моменти, які ми мали разом». Муфаса мовчав. Нарешті, після довгої паузи, він промовив глухим голосом. «А що ти сама хочеш, Сарабі?» Її губи тремтіли. «Я хочу бути тут, з тобою». І тоді Муфаса зробив те, чого вона не очікувала. Він рішуче наблизився і доторкнувся до її лоба своїм. «Тоді не йди». Її сльози впали на його лапи. Вона не знала, чи зможе не піти, але в ту мить вона хотіла вірити, що зможе.